Щоб охереть. Охереть. Літературний слем! І останній учасник другого туру. Це ж правильно, це ж останній. Да, останній. Останній учасник другого туру, но не по значенню. Ха! Ха!
Не вздумайте казати крайній.
Не вздумай сказать крайній. Да, він також наш, він також з Харкова, але він зараз живе у Франківську, ви знаєте, собственно говоря, яка причина. Сергій Савченко!
Дякую, дякую, дякую. Так, Артемуша, скажи мені, а рахуються вірші, які читались на твоєму дні народження?
Дивись, за правилами слем в іншому місті може читати ті ж самі тексти, що були.
Поняли? Так, ладно, да, давайте. Всі розраховували на те, що так не можна, тому я не буду цього робити. Окей, домовились. Дякую. Тому вже буде повоєнний вірш, це, конечно, така хуйня, ну ладно. Всі ми трошки вже лепрекони, але мішки під очима, і в мішках те є золото, що біль від побаченого. Безсонні очі, кістки перемолоті і злість бездонна, сліпа розпука за кожного вбитого, і кожного замордованого, і за живого, від кого немає звістки. Морозні руки. Тремтячими рухами ллють з того золота маленькі корони. Боже, храни королеву і короля, і ось королевича бережи з гвинтівкою, бережи з листівкою, бережи їх всією криївкою, бережи за баранкою, всією ланкою, бережи їх з усім, що мають, і з останнім буханцем хліба. А най, як не мають нічого, бережи їх здібно, бережи безборонних. І тих, що криються в обороні, і тих, що в наступах. Боже, ми сплетемо всі сітки, аби їм не було як впасти. Боже, вкажи лиш нам правильні реквізити, куди ти є золото вкласти. Дякую.